На каналі Радіо Л Р Т Klasika передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
У сьогоднішньому музичному випуску ми вирушимо з вами у незвичну подорож до світу українських та литовських колискових. Це пісні, що зберігають у собі народну історію, пам'ять століть і тепло поколінь. Вони уособлюють материнську любов, ніжність, захист. В обох наших народів у колискових переплітаються поезія і магія. Мамині приспівки замовляння не лише присипляли, а й були своєрідним оберегом. Відкриє передачу одна з найвідоміших українських колискових «Ой ходить сон коло вікон». Її співали ще в дев'ятнадцятому столітті, а етнографи занотували десятки варіантів тексту. Сон і дрімота тут постають як живі персонажі, що ходять довкола хатини і шукають, до якої дитини завітати. Такий прийом персоніфікація сну надає колисковій особливої магічності, а сама пісня стала настільки популярною, що її виконують як сільські фольклорні ансамблі, так і співаки зі світовою славою. Особливо любила цю пісню Квітка Цісик. Вона включила її в свій знаменитий альбом «Пісні з України», а вдома співала своєму синочку Едварду Володимиру.
Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитина малесенька, туди підем ночувати.
І дитину колисати. Ой, на кота та воркота, на дитину та дрімота. Котик буде воркотати, дитинонька буде спати.
Квітка Цісик заколисувала своїм неповторним голосом і улюбленою українською колисковою. А за хвилину в нашому ефірі литовська колисанка. «Čiūčia liūlia dukrytėla». Ця пісня походить зі старовинної традиції литовських колискових, у яких часто використовують звуконаслідування «Чуча люля», подібне до українського «люлі-люлі». Вона зберегла архаїчні інтонації, просту мелодію та повторювані склади, що діють як медитація. У тексті немає складних сюжетів, лише ніжне звертання до донечки. Цікаво, що литовські етнографи вважають, повтор «Чуча-люля» мав і магічний характер. Це не лише заспокоєння, а й заклик добрих духів охороняти маля.
Čiūčia liūlia dukrytėlė mano mylimoj, kiek jau kartų per dienelį tave pakiloj. Pakiloju, panešioju patalėlį kaloj. Čiūčia liūlia dukrytėlė mano mylimoj. Auga dėdutė, būk greitutė mano dukrytė. Čiūčia liūlia dukrytėlė mano mylimoj.
І від литовського села полинемо до села в Україні. Там і досі мами співають немовлятам про казкових гуль, голубів із великої тотемної родини птахів та тварин. Дослідники вважають такі пісні найдавнішими. Вони могли з'явитися ще тисячі років тому. Відзначаючись мелодійним лаконізмом і довгими протяжними звуками, колискова побудована майже на одному мотиві, але саме ці повтори і створюють відчуття психологічної безпеки. У ній відчувається лагідність степового краю, спокійні широкі мелодії, без різких змін та коливань. Такі колискові співали не тільки дітям, а й під час роботи, щоб заспокоїти себе, коли дитина в колисці.
Ой, люлі, люлі, налетіли улі, налетіли улі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи кашкою, чи медком, чи солодким молочком. Колисочка не скрипить, а дитинка спить, спить, колисочка люлі, люля, а дитиночка заснула. Вітер в пічці не гуде, бо дитинка спать буде, пташка в саду не співає, бо дитинка спать лягає, голубочка не воркує, бо дитиночка почує, голубочок не воркоче, бо дитинка спати хоче, котик спить на пічці, а дитя в колисці, пташка в саді у кубельці, а дитинка на постельці, коник в стайні на сінці, а дитинка в колисці, песик в будці на мотузці, а дитинка на подушці, жабка спить біля водички, лисеня біля лисички, кошенятко біля киці, а дитинка біля циці. Люлі, люлі, люлечки, налетіли улечки, налетіли улечки, та й сіли на люлечки.
Напрочуд чарівне аранжування та виконання подарувала нам музикантка і співачка Анна Фролова. Я ж лише зазначу, що переконливе свідчення незмінної уваги і любові людей до цієї пісні – це те, що до неї постійно звертаються сучасні виконавці, а її текст упорядники традиційно включають до збірок дитячого фольклору, читанок і співаників. Ну а наступна, литовська, колискова має не тільки популярність, а й конкретну географічну прив'язку. Зокрема, до містечка Шедува, що біля Радвілішкіса в центральній частині Литви. Вона так і називається «Šeduvos krašto lopšinė». Вона цінна тим, що це жива регіональна традиція. Подібні пісні записували етнографи в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, і завдяки їм ми можемо почути автентичну мову і ритм життя литовського села. Слухаймо.
A, dukrytė, a, mažutė, čiūčia liūlia dukrožėlė, mano mažutėlė. Čiūčia liūlia dukrožėlė, mano mažutėlė. Sutūpė paukštelė, sugula žvėrelė, laikas, laikas jau miegoti mažiem vaikeliam. Laikas, laikas jau miegot mažiem vaikeliam. Užmiga saulutė, užmiga skaisčioji, Laikas, laikas jau miegot, į mažiem vaikeliam. Laikas, laikas jau miegot, į mažiem vaikeliam. Užmiga bitutė, užmiga pilkoji. Laikas, laikas jau miegot, į mažiem vaikeliam. Laikas, laikas jau miegot, į mažiem vaikeliam.
Якщо ви, друзі, ще не заснули, такий був у нас сьогодні ефір, то маєте шанс насолодитися українською піснею «Котику сіренький». В ній поєднується практичне і поетичне. Мама співом заколисує маля, а водночас розповідає йому маленьку казку. Такі пісні є частиною народної лірики, яка сприяє розвитку мовлення, фантазії та формуванню особистості дитини, а також допомагає адаптуватися до навколишнього світу.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой, ну люлі, котку, не йди на колодку, не йди на колодку, бо заб'єш головку, та буде боліти, нічим завертіти. Ой, на кота воркота, на дитину дрімота.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Там, де у колискових котик, там і зайчик. Здається, найулюбленіші в дитинстві тваринки, пухнасті, добрі, ласкаві, яких хочеться брати до рук, пригортати, розчиняючись у довірі до природи і великого світу довкола. Литовська пісня, яку виконає Айсте Смілгавічуте в аранжуванні Рокаса Радзявічуса, дослівно називається «Зайчик заколисував дитину». Як бачимо, це живе перегукування з українською традицією котиків, тільки у литовців до переліку помічників додаються кізочки і навіть ведмеді. Таким чином, тварини ніби теж долучаються до обов'язків у великій родині. А для дитини така колискова – перша казка, де звірята стають їхніми друзями.
А, папа, zuikis vakus lingava.
A, papa, belingaudams užsnūda. A, papa, inukrasis nukrita. A, papa, kitą zuikį pagava. A, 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 papa, zuikis vakus lingava. A, papa, belingaudams užsnūda. A, papa, inukrasis nukrita. A, papa, kitą zuikį pagava.
A, papa, zuikis vakus lingava. A, papa, belingaudams užsnūda. A, papa, inukrasis nukrita. A, papa, kitą zuikį pagava. A, papa, zuikis vakus lingava. A, papa, a, papa.
Звернення до національної пісенної спадщини, зокрема такого багатого пласту, як колискові, притаманне як литовським, так і українським сучасним митцям. Зокрема, в Україні створено кілька великих мистецьких проєктів, де зібрані регіональні варіанти українських колискових. Це справжні фольклорні антології, адже можна почути, як співали сотні років тому на Поділлі, Гуцульщині чи Слобожанщині. Відмінність між регіонами величезна. Наприклад, на Заході часто додають дрібні мелізми, тоді як на Сході мелодія більш рівна та тягуча. Такі записи – безцінне джерело не лише музики, а й мовних діалектів. А тим часом литовські виконавці демонструють сучасний погляд на цей давній пісенний жанр. Як, наприклад, співачка Моніка Лінкітя, що представляла Литву на Євробаченні. У своїй колисковій вона поєднує традиційні мотиви з сучасним аранжуванням. У тексті дитина просить у коня сили, щоб захищати Литву. І це вже не просто заколисування, а пісня оберіг для цілого народу.
Girdėjau kartą mažą vaiką. Jis tyliai prašėsi mamos. Nupirk mamyte man žirgelį, aš josiu ginti Lietuvos. Nupirk mamyte man žirgelį, aš josiu ginti Lietuvos.
В умовах страшної війни, яку переживає український народ, колискові пісні стають дієвим методом музичної терапії. Українські мами співають їх дітям у бомбосховищах, метро та укриттях, заспокоюючи та розраджуючи під час довгих повітряних тривог. І це стало справжнім символом незборимої сили життя.
А ми завершимо наш сьогоднішній музичний екскурс литовською колиханкою. Її виконує гурт «Міропя», поєднуючи традиційний литовський інструмент канкліс із сучасними електронними ефектами та джазовою імпровізацією. Їхня композиція «Лопшіння» звучить не просто як дитяча пісня, а як медитація для дорослих. Вона розширює жанр колискової, демонструючи його актуальність у сучасному світі. Колискова потрібна не лише дитині, а й усім нам, щоб заспокоїтися та відновити рівновагу. До речі, цей твір отримав схвальні рецензії у європейській пресі як приклад нового світового етномузичного напрямку.
Ma, a, ma, solida, a, soluši, mano maža dukterį, liuliai, liuliai maža. Ma, graž, liuliai, liuliai, liuliuku, liuliai, liuliai, dukterį. Amaž, agraž, a, a, mažulytė, a, gražuly, mano maža dukterį, liuliai, liuliai, maža. Ma, graž, liuliai, liuliai, liuliuku, liuliai, liuliai, dukterį. Amaž, agraž, amaž.
Ви слухали передачу «Українська хвиля». Її музичний випуск був присвячений жанру колискових пісень. Українські й литовські різні за мовою і звучанням, але спільні за силою емоційного впливу, історичної пам'яті та тяглості традицій. У них магія віків, материнська любов, сила заспокоєння і тепло, яке передається від покоління до покоління. Це музика, що лікує і оберігає. Разом з вами слухали і насолоджувалися ведуча Олена Головатенко, журналіст передачі Олег Головатенко та звукорежисер Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами, друзі, як завжди, наступної суботи о чотирнадцятій тридцять. Також передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.